Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами і далі говоритимемо про Спарту, а саме про побут і виховання спартанців. Як ми вже знаємо, політичну систему Спарти створив Лікург. Закони Лікурга контролювали не тільки політику, а й все життя спартанців. Щоб уявити себе в Спарті, звернемося до грецького історика Плутарха. Але важливо враховувати, що особисто в Спарті він не був і взагалі народився вже після її занепаду. Ось що він пише про звичаї спартанців. Юнаки, де тільки є нагода, крадуть харчі і в такий спосіб вчаться нападати на сплячих або лінивих вартових. Тих, кого зловили, карають голодом і батогами. Кінець цитати. Зверніть увагу на те, що юнаків не карали за крадіжку, їх карали за те, що вони на ній піймались, а отже були недостатньо вправними. Спартанцям заборонялося займатися будь-якими ремеслами, а потреби в накопиченні грошей вони не мали. Лікург зробив володіння багатством ганебним і безславним. Кінець цитати. Лікург своїми законами зробив так, що не могло бути ані багатих, ані бідних спартанців. Спартанські сім'ї одержали у володіння однакові земельні ділянки і продавати чи дарувати їх не могли, оскільки земля належала Спарті. Також заборонялось під страхом смертної кари користуватись золотом, сріблом та коштовним камінням. Спартанці мали гроші в обігу, але монети були зроблені з простого заліза, тож за межами Спарти вони не коштували нічого. Житла і одяг спартанців були простими та одноманітними. Будинки, згідно з законом, належало споруджувати тільки за допомогою сокири та пилки. Ось що писав давньогрецький історик Ксенофонт про спартанців. Не треба дбати про багатство й одежу, тому що у Спарті прикрасою служить не розкіш убрання, а здоров'я тіла. Кінець цитати. Окрема насолода – це культура їжі у спартанців. Уявімо себе на застіллі в Спарті. У меню була дуже проста їжа – овочі, трохи сиру, зрідка риба або м'ясо. А основна страва – юшка з бичачої крові з сочевицею, оцтом і сіллю. Смак можете уявити. Якось перський цар вирішив скуштувати таку юшку, а раптом це вона робила спартанців такими сильними. Однак, коли він скуштував її, то сказав: «Тепер я розумію, чому спартанці так мужно йдуть на смерть. Для них краще загинути, аніж таке їсти». Важлива і цікава тема – це виховання спартанців. Не просто так Спарта прославилась своїми воїнами. Готувати їх починали від народження. Отже, розглянемо шлях дитини від народження до повноліття. Маленьким дітям не співали пісень на ніч і не сповивали їх. Натомість їх вчили не боятись темряви, усамітнення та не вередувати. У 7 років сина забирали з сім'ї та виховували в агелах. Це були військові загони для юнаків. Навчання тривало аж до 20 років. За цей час хлопці тренувались, грали в командні ігри та потроху оволодівали списом та мечем.
Звучить як непоганий табір, але ні. Дітей з самого дитинства загартовували. Щоб майбутнього воїна не лякав холод, не можна було тепло вдягатись. За будь-якої погоди вони носили тільки легкий одяг або ж були без нього взагалі. Цілий рік вони ходили босоніж. Аби майбутній воїн не страждав від незручностей у поході, юнаки спали на настилі з очерету, який самі ж і збирали, і подовгу не мились. Вчили хлопців і грамоті, але дуже поверхово. Від них вимагали вміти прочитати наказ і написати своє ім'я. Спартанське навчання проводили у формі запитань та відповідей. Дітей навчали чітко і коротко висловлювати свої думки, давати стислі й точні відповіді. Співи та музика також були з військовим ухилом. Здебільшого вивчали хорові пісні воєнного характеру. Далі, приблизно у віці 18-20 років, юнаки переходили на наступний етап і відбували військову службу. І тільки у 30 років спартанець міг стати повноправним громадянином. Проте це все стосувалось тільки хлопців. Що ж робили дівчата? Дівчат виховували вдома до їхнього заміжжя. Їх готували до виконання материнських обов'язків та вчили бути господинями в домі. Це звучить не надто рівноправно, погоджуєтесь? Але все одно спартанські жінки були вільнішими і незалежнішими, ніж жінки інших грецьких полісів. Вони нарівні з чоловіками тренувались та змагались під час спортивних ігор. Також спартанки мали вміти боротися зі зброєю в руках, у разі якщо чоловіки підуть на війну, а в місті вибухне повстання. Заміж вони виходили зазвичай у 18-25 років, тоді як в Афінах у 14. До заміжжя вони жили в батьківському домі, а після шлюбу в будинку чоловіка. Там жінка вела домашнє господарство. Але не хатні справи, ткацтво, прядіння – ці заняття вважались низькими і були справою рабів. Навіть зовнішньо спартанки відрізнялися від жінок інших полісів. Вони ні в чому не поступалися чоловікам, носили одяг, що був схожий на чоловічий, не любили прикрас та косметики. Дуже показова є фраза Софокла: «Мовчання прикрашає жінку». Так казали про афінянок, проте спартанська жінка була і в цьому рівна з чоловіками. Вона могла вільно висловлювати свою думку та вступати в розмову зі сторонніми чоловіками, не боячись засуджень та нарікань. Отже, таким було виховання спартанців. Дякую вам, до нових зустрічей!